Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео. Сьогодні я знімаю Build Battle на різдвяній карті. Швидко вибираємо команду. Команда п'ять і що будувати? Не знаю, що виберу. Фастфуд, ракета, собака, будуємо песика. Я зайшов, навіть нічого не встиг зрозуміти, значить ми зараз будемо будувати песика. Прикольно. Йо-йо-йо, я навіть не встиг зреагувати, я тільки зайшов, а тут вже щось будую. Так, яка в нас буде собака? Давайте зробимо її з вовни. Хтось буде рижа, напевно. Що ми ще можемо для неї збудувати? Давайте вона буде з білим носиком. Когті, стрижень. О, стрижень енду, то буде ніби такі когті. Хоча ні, я думаю, це не вийде. І що будуємо? Наприклад, давайте. Або давайте лапи будуть якісь такі більш. Такі, о, якісь такі. Ну, не думаю, що в мене вийде прям така гарна дуже собака, але надіюсь, щось. Надіюсь, хоча б призиваємо їх завдання. Три години. Запускаємо. Якась, я думаю, взагалі не гарно в мене вийде, тому що я ніколи собак в Майнкрафті не будував, я би хотів кота, наприклад, будувати. Якась в мене якась сосиска, напевно, вийде. Якийсь ра- О, ще можемо зробити закручений хвостик. Ну і ще звисаючий живіт можна, в принципі, це зробити. І буде таке. Що я можу коментувати? А, вже в мене вийшло одне, напевно, відео по білдбатлу. Якщо хочете подивитись, то подивіться, на моєму каналі воно вийшло. Нещодавно. І майже ми вже добудовуємо. Так, ну якось отак у нас вийшло, давайте отут заберемо. Все, і буде у нас таке тіло. Тут можемо, в принципі, зробити такий ніби живіт трошки впавший. Ну, якось отак, давайте зробимо. Якусь таксу можна би було, до речі, зробити. Мені такси подобається, до речі. Але не настільки сильно, я би таксу не хотів заводити. Ну так, тут вже майже добудовуємо. Ой, а мені здається, у мене трошки часу мало. Щось дуже на цьому зациклився. Все. Так, далі. Що, будуємо тіло? Пам'ятаєте, як я в білдбатлі з Хантером збудував капібару? У мене щось зараз похоже таке виходить. Щось реально, у мене не дуже гарна собака вийде, тому що часу трошки мало. Але вона велика, капець. Ось так у мене поки що виходить.
Все, будемо так, що зараз можемо будувати? Отут можемо щось отак зробити, отут буде у нас голова, вже в тій частині. Ой-ой-ой, ні, я тут не так зробив. Ще хвилину маю, я не знаю, чи я встигну взагалі якось. Не встигну я, напевно, збудувати якусь гарну велику собачку. Напевно, голову, голову не до кінця встигну збудувати. Що це щось, там щось на телеграм приходить. Ну, я не встигаю. Ні, реально, в мене не дуже гарна собака вийде, я так признаю. Скринж. Ой, щось в щось приходить, правильно? Хвилини. А, давайте тоді вже хвостика нашій собаці зробимо. Отут. Отут. О, такий хвостик закручений. Все, швидко голову добудовуємо, часу немає, взагалі сорок секунд вже. Якийсь круглий у нас таке. Йой, тридцять секунд. Так, давайте зробимо мордочку. З чого мордочку зробити? Давайте тоді зробимо ще лапки. Локтики. Отут око, отут око. Е, к, к... Йо-моє, я не встиг очі зробити. У мене якийсь крінж вийшов взагалі. Вау! Прикольно вийшло! Але я в свої не встиг очі зробити. Тоді поставлю хорошо, мені сподобалося ця собака. Так, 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 так. О, йо, що це таке? Це... <laughs> Що це таке? Добре, поставлю нормально, не знаю, що це. Вау, він кісточку їсть, вау, ні. Я поставлю хорошо, мені дуже сподобався той песик, то, напевно, якийсь хаски або що. Так, тут, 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 тут. Що, то? Ага, то ніби песика тренують, типу. А, він ніби стоїть, я зрозумів, ну поставлю нормально. Тут. Йо-моє, що це таке? Йо. Тут ні, я отак поставлю, тут взагалі на собака не похоже. Тут. Тут хотіли будку з песиком зробити, але тут собаку не встигли, там в чаті написав. Ну, в принципі, це ну, поки що поставлю нормально, хай буде.
О, тут я. Я не встиг зрачки зробити. <laughs> Тут тупо якась такса вийшла. Ля. Прикольненько в мене вийшло, мені сподобалося. Йо-моє. Типу, хід з недоробленою головою, а, окей, поставлю так. Йо-моє. Ну, чесно, справедливо бути оцінювати. Хай буде так. І виграла в нас ось ця собачка. Блін, я знову в топ три не попав. Ну, мені вона сподобалась, чесно, я їй поставив гарну оцінку. І якось так в нас вийшло. Отже, дякую за перегляд, за те, що ви дивилися. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Я тут на останнє прощаюсь. Бувайте.